Аби ефективно фінансувати будівництво під час кризи та водночас сприяти розкуповуванню квадратних метрів у новобудовах, компанія «Авантаж» створила пайовий інвестиційний фонд.
На сегодняшний день просто э, у нас в стране единственный э, способ инвестировать деньги, вот, это инвестировать их в недвижимость. Потому что все остальные инструменты просто не работают и не существуют. Фондовый рынок отсутствует. Вот, э, банковская система, она достаточно сложно работает на сегодняшний день, а недвижимость, она как бы всегда остается в цене. В связи с этим мы создали паевой инвестиционный фонд «Авантаж Рентье». Он э, гарантирует сто процентов сохранность денег путем э, четкой привязки инвестиции к квадратным метрам недвижимости.
Пайщики фонду, тобто інвестори будівництва, отримують так звані інвестиційні сертифікати фонду. Кількість сертифікатів на руках у пайщика відображає грошову суму, котру він внес до фонду.
Фонд позволяет покупать какую-то часть сертификатов вот, на любую сумму денег, которая находится в свободном распоряжении у человека, и таким образом как бы приобщиться к тем сделкам, которые раньше проводили только олигархи.
Вартість сертифікатів починається від тисячі гривень. При цьому пайщик може купувати сертифікати протягом усього строку будівництва, а вартість сертифікатів з часом збільшується. Сьогодні фонд вже діє, а об'єкт інвестування – це друга черга житлового комплексу преміум-класу «Авантаж», що на вулиці Культури, двадцять два. Детальніше про роботу пайового інвестиційного фонду «Авантаж Рантьє» дивіться у підсумковому випуску будівельних новин. Багато хто вже, мабуть, бачив у нас такі собі довгі котеджі з кількома входами. Це таунхаузи, варіант житла середній між котеджем та багатоквартирним будинком і, як на думку фахівців, оптимальний для великих міст. У Харкові перші таунхаузи з'явилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з подачі компанії ем же ка «Інтернаціоналіст».
Townhouse в дословном переводе с английского будет обозначать городской дом. Дом, но это дом, который имеет, как и квартира, своих рядом соседей. То есть я бы его определила как городская квартира в малоэтажной застройке, доме малоэтажной застройки.
Як правило, у таунхаузі вісім-дванадцять дво- чи триповерхових квартир площею сто п'ятдесят-триста метрів. Експерти кажуть, що таунхаузи чим далі, тим популярніші у нас, бо фактично це котедж, а коштує він дешевше.
Спрос на таунхаузы есть вот именно люди среднего достатка, которые хотят иметь свое частное домовладение, но не могут позволить себе именно отдельно стоящие дома.
э, готовы проживать в таунхаусах, блочных этих квартирах. Но сегодня этот спрос немного меньше, чем был, например, ранее.
Який би не був попит, але якщо він є, то має бути і пропозиція. Тож, наприклад, компанія ем же ка «Інтернаціоналіст» вже узгодила всю проектну документацію та отримала дозвіл на будівництво дванадцятисекційного таунхаузу на Північній Салтівці. Кожний день ми втоптуємо в багнюку працю наших земляків, а не закордонну. І це добре, тому що, користуючись вітчизняною тротуарною плиткою та іншими елементами мостіння, ми зрештою пожвавлюємо власну економіку. А ось те, як виготовити з бетонних сумішей плитку або бордюр таким чином, щоб вони прослужили якнайдовше, знають фахівці фірми «Бетонікс».
В современных бетонах э, в обязательном порядке применяются э, химические добавки. Э, химические добавки имеют разные направления. Для бетонов э, полусухого вибропрессования применяются э, две химические добавки. Это э, пластификаторы для э, лучшего уплотнения бетонной смеси и уменьшения водопотребности бетонной смеси, а также гидрофобные добавки, которые позволяют э, гидрофобизировать э, микропористость бетона, которые повышают э, морозостойкость и снижают э, водонепроницаемость этих изделий.
Ці добавки настільки подовжують строк служби виробів, що фірма «Бетонікс» може гарантувати їх довговічність в декілька разів більше, ніж це передбачено нормою.
Срок службы э, бетонных изделий э, плитки тротуарной э, и в одной и в другой технологии, в полусухом вибропрессовании и в технологии изготовляемых в пластмассовых формах, э, нормативной э, документацией устанавливается не менее пяти лет. Мы же можем гарантировать э, э, своей троту- э, долговечность своей троту- тротуарной плитки двадцать и более лет.
Звісно, побачити продукцію «Бетонікса» двадцятирічного віку неможливо, бо компанія вийшла на ринок усього п'ять років тому. Але те, що досі компанія не мала жодної рекламації щодо будь-якої своєї продукції, можна вважати запорукою якості.